Я всіх вітаю! У цьому відео розповім про ремонт цього китайського термометру T A двісті сімдесят вісім. Точніше, ремонт його щупа. Я знаю, що ці щупи використовуються от з таким от коннектором у, у других моделях китайських термометрів. Та я, як я гадав, це, що цей щуп, це його кожух, можна занурювати у жидкість, але коли вчора я це зробив, він почав показувати якусь маячню. Я почав шукати в інтернеті інформацію, як його розібрати, не знайшов, тому вирішив зробити це відео. За допомогою цього гровера я розпилив цей щуп. В мене тут, в місті, там де була, було вальцювання, залишилося кусок цього вальцювання з цією трубочкою. Ця трубочка, я так гадаю, ну я так гадав, що вона повинна протистояти попаданню вологи внутрь цього щупа. Але це, це виявилось не так. Сам термодатчик виглядає отак. Ось так. От він. Я це теж все розібрав, оце вальцювання, вимив цю трубочку. Зараз, як ви бачите, термометр працює. Потім я вимив все, що було в цьому кожухі, в цьому самому щупі. Як я це зробив? За допомогою звичайного шприця я набрав сюди спирт та випарив все за допомогою цього технічного фену. Але якщо немає фену, це не проблема, можна покласти, наприклад, у духовку. Сам цей щуп має товщину три міліметри. Зараз я вже приготував термоусадку з клейкою основою три і два міліметри. І зараз я спробую зробити його герметичним. Зараз буду все збирати та заплавляти цю насадку. Я ще вирішив додатково уплотнити. Це силіконова трубка родна, це резинова трубка підходящого діаметру і це термоусадка. Зараз я все зберу, та ця резинова трубка повинна допомогти більш щільно ущільнити це з'єднання. Все зробив, ще надів сюди одну термоусадочну трубку, щоб ущільнити краще. Термометр працює. Сподіваюсь, кому-то буде цікаве та корисне це відео. Всім до нових зустрічей на моєму каналі.